Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Ну, оскільки в нас, незважаючи на те, що відповідно до закону двадцять один тридцять шість про організацію роботи в період воєнного стану, трудових відносин в період воєнного стану, свят нема, свято все одно для нас є. Воно для нас є в родинному колі, воно для нас є традиційно, ми без свят не можемо. І на, саме на ось цю тезу, що ми без свят не можемо, знаєте, що, напевно, на цю підтримку цієї тези, що є. В підтримку цієї тези є те, що наші свята не зникли. Не зник Новий рік, коли його забороняли, не зникло Різдво, коли його не святкували. І навіть якщо дія статті сімдесят третьої Кодексу законів про працю України призупинена, свята в нас все одно є. А якщо є свята, то все одно хочеться їх відсвяткувати, навіть не дивлячись на період дії воєнного стану. Ми розуміємо, що і працівникам треба відпочити, і заохотити якимось чином працівників потрібно. І ось ми вчора з вами, хтось вже відсвяткував одне з, одне з свят Різдва, а надалі нас чекає ще й Новий рік, а можливо хтось ще буде святкувати ще одне Різдво, да, сьомого січня, в залежності від того, хто як святкує. Ну, принаймні, Новий рік, мабуть, святкувати або відзначати навіть невеликими а, такими родинними, а, родинними е, ситуаціями, родинними святами все одно будуть. Так ось, питання до чого? Питання для того, як зручно відсвяткувати святковий такий, таке свято, традиційне свято, світське свято, як Новий рік. І в першу чергу, чому це виникає таке питання? Ну, тому що це свято святкують в ніч з тридцять першого на перше. Да? Тобто на другий день треба якось відпочити, і зовсім не хочеться йти на роботу, зовсім не хочеться з цього приводу святкувати. Так ось, сьогодні в нас кадрова кава буде про одну з моїх <laughs> улюблених тем. Я дуже люблю теми робочого часу і теми відпочинку. Тему відпочинку ми всі любимо. І таку тему, як смикання календаря.
Так ось, скасування смикання календаря. Скасувати не можна, залишити. Кому? Поставте, будь ласочка, самі. Дуже багато о, запитань в нас ось за цей час було. Чи можна перенести робочі та вихідні дні? Чи можна поміняти їх місцями? Чи доречно поміняти місцями тридцять перше, тридцяте, вибачте, не тридцять перше, тридцяте грудня і перше січня? Чи можна поміняти, наприклад, перше січня і е, тринадцяте січня місцями, да, тобто поміняти робочі та вихідні дні? Ми з вами чомусь так вже навіть почали почали відвикати від тої ситуації, що в нас ось ці перенесення були колись за розпорядженням Кабінету міністрів. Чому стали від, від, відвикати? Тому що в нас було вже досить тривалий час, ми працювали в умовах воєнного стану, і, звісно, Кабінет міністрів ніяких смикань календаря за своїм розпорядженням не робив. Не робив, не робив два роки, і тепер в нас вийшла зміна до законодавства. Ми всі знаємо, що двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року набув чинності закон тридцять чотири дев'яносто чотири, і всі його дуже так вже охрестили законом про відпустки, проте він стосується ж не тільки відпусток. В тому числі він вніс зміни до статті шістдесят сьомої. Якщо дуже коротко, що з цими змінами сталося? З одного боку, скасовано смикання календаря за розпорядженням Кабінету міністрів. Тобто, да, скасовано норму дії статті шістдесят сьомої частини п'ятої і частини шостої. Да, вони виключені з редакції цієї статті. І змінено, відповідно, редакцію, додано частину четверту, і тепер смикати календар можна не на підставі розпорядження Кабінету міністрів, а на підставі рішення роботодавця, погодженого з відповідним трудовим колективом. Давайте подивимося, що там змінилося, як то все зазначено, і головне, як це оформити, бо ми ж любимо оформлювати все правильно. І так, перенесення вихідних та робочих днів, крім передбачених випадків цією статтею. Що мається на увазі? Ну, ми вже трішечки також про це підзабули, але норма та в Кодексі законів про працю України є, що коли в нас співпадає святковий день з вихідним днем, то вихідний день переноситься на найближчий робочий день. І все це в період дії мирного часу, а ніяк не воєнного стану. Тому ми почали про це забувати. Так ось, крім ось цих випадків, які в нас на сьогоднішній день не діють, можна переносити за рішенням роботодавця Можна переносити вихідні і робочі дні. І перший спосіб – це спосіб, визначений трудовим або колективним договором. Що стосується оформлення і визначення, да, в спосіб, передбачений трудовим та колективним договором. Якщо говорити про спосіб, про трудовий договір, то у нас це працювати буде менше всього. Ну, по-перше, чому менше всього? Тому що в нас письмових трудових договорів доволі малий відсоток укладається на підприємствах, установах та організаціях. Ми зазвичай обходимося з вами наказами і е, наказами про прийняття на роботу, і далі за вимогами статті двадцять четвертої оформлюємо трудові договори. Що стосується колективних договорів, да, в колективних договорах може бути така норма, але ж ми розуміємо, що на сьогоднішній день, оскільки закон набув чинності тільки на двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року, ніхто в ті колективні договори такі зміни не вносив, і зазвичай в колективних договорах це все не передбачено. Тому ці два способи, принаймні на сьогодні, нам з вами не допоможуть в перенесенні найближчих вихідних та робочих днів. Що нам залишається? Залишається е, наступна норма цієї самої частини, що у разі відсутності таких положень в трудових або колективних договорах перенесення вихідних та робочих днів здійснюється за наказом роботодавця безпосередньо. Але таке розпорядження, такий наказ має бути погоджений або з представником профспілкового комітету профспілкової організації, або з профспілковим представником, а у разі, коли на підприємстві немає профспілки, то з вільно обраним або уповноваженим представником працівників. Що це означає? Да, наказ має бути виданий в обов'язковому порядку. Другий момент. Одноособово роботодавець такий наказ не може видати. Тобто видати він може, але в будь-якому разі такий наказ буде відповідати нормам законодавства про працю тільки якщо він буде погоджений з представником працівників. Тобто, перше, що у вас має бути? У вас має бути якийсь протокол, якийсь, ну, або інший документ, який закріпить, що представником ваших працівників є конкретна особа. Якщо ви цього ще не зробили, якщо у вас ще нема такої особи, то якраз саме той час, щоб ці дії виконати. І тільки після того ви можете видати наказ про перенесення вихідних та робочих днів. Як їх переносити? Переносити зазвичай такі дні Можливо, ви вже трішечки підзабули. Треба з відповідним дотриманням балансу робочого часу. Да, не заборонено змінити баланс робочого часу в одному місяці і, ну, скажімо так, в наступному місяці, але бажано такі перенесення, це рекомендація, бажано такі перенесення робити в межах одного облікового періоду, тобто зазвичай місяця. Ну, наприклад, той варіант, коли ми міняємо місцями робочий день першого січня і вихідний день тринадцятого січня. Ми їх поміняли місцями, але загальна тривалість робочого часу за січень місяць при цьому не зміниться. Але аналізуючи всі наші попередні досвіди, всю нашу попередню практику, інколи в нас бували такі ситуації, що перенесення робилося і в межах двох сусідніх місяців. Да? Ну, наприклад, липень і червень. Були такі перенесення. Відповідно, змінювався баланс робочого часу і в червні, і в липні. Наприклад, в одному місяці збільшувався, іншому місяці зменшувався. Це треба нам враховувати для того, щоб правильно потім нашій бухгалтерії нараховувати та виплачувати заробітну плату, розраховувати середню заробітну плату і так далі. Питання, да, ось те, яке було на початку, я його озвучувала. Чи варто міняти місцями тридцяте і перше, тридцяте грудня дві тисячі двадцять третього року і перше січня дві тисячі двадцять четвертого року? Ну, давайте так, законодавством не заборонено е, змінити таким чином вихідні і робочі дні на межі двох календарних років. Але при цьому слід вам врахувати, що зміниться баланс робочого часу за календарний рік дві тисячі двадцять третій, зміниться баланс робочого часу за дві тисячі двадцять четвертий рік, відповідно, зміниться і за грудень, і за січень, і вашій бухгалтерії все це треба буде враховувати. Плюс, да, змінити, ну, мені, наприклад, було б, навіть як працівнику, трішечки сумно і незручно, якщо б змінили саме ці вихідні і робочі дні. Так можна було б посвяткувати три дні, а потім десь там відпрацювати одну з субот і відпочити один день, а не тільки два дні. Ну, я не знаю, для мене просто так було б зручно. І все це, ще раз ми говоримо про зміну вихідних та робочих днів. Ми сьогодні ще не торкалися тієї ситуації, коли в нас роботодавець за власний кошт може встановити додатковий вихідний день, який буде, да, оплачуваний, який не треба буде відпрацьовувати і який встановлюється на підставі статті дев'ятої з позначкою один Кодексу законів про працю України. І ось це, ну, на мій погляд, дійсно є заохоченням для працівників. Поміняти місцями вихідний день та робочий день, ну, скажімо так, для роботодавця це фактично нічого не коштує, тому що все одно ми цей робочий час відпрацюємо. Як відпрацюємо, то вже наступне питання, бо <laughs> я його піднімала неодноразово, да, як ми працюємо в ту суботу, і що насправді та субота є таким собі трішечки згаяним часом, вийшов на роботу, всіх привітав, кави попив і, напевно, вже пішов. Давайте, да, не працювати. Ну, принаймні, я знаю багато компаній, в яких так і робиться. Да, тобто зіпсована субота, не роботи, не відпочинку для працівника. Але то рішення приймати вже вашому роботодавцю. В нас для того є на сьогоднішній день ось такі два механізми. Один – шляхом перенесення вихідних і робочих днів, другий – це шляхом надання додаткового вихідного дня. Тому організувати святкування можна в різний спосіб, і як заохочення, і як зручне святкування. Що стосується інших змін того чарівного закону тридцять чотири дев'яносто чотири, їх там доволі багато, і ми з вами почнемо їх більш ретельно вивчати вже на початку січня. Слідкуйте, будь ласочка, за анонсами і долучайтесь до навчання. А ми з вами зустрінемося ще на цьому тижні на кадровій каві. Всім бажаю тихого, мирного дня!